Так, продовжуємо виконувати вправу одинадцять крапка десять і виконуємо сьомий приклад. Так, отже, також розпочинаємо. Спочатку випишемо нашу функцію. Це буде парабола, вітки якої будуть направлені вниз, і друга – це пряма два мінус х. Спочатку побудуємо параболу. Для того, щоб нам було зручно, переставимо доданки місцями, вітки вниз. Коефіцієнт А дорівнює мінус один, коефіцієнт Б дорівнює одиниці. Використаємо формулу для знаходження координат вершини мінус b поділити на два а. Так, підставляємо мінус b одиничка, два помножити на мінус один. Отже, координати вершини одна друга. Абсциса вершини. Тепер знайдемо ординату вершини. Для цього одну другу підставимо в нашу функцію. Це буде мінус одна друга в квадраті. Не забуваємо, що мінус не має відношення до квадрату. Плюс одна друга і плюс два. Дорівнює. Рахуємо мінус одна друга в квадраті, це буде одна четверта, плюс одна друга плюс два. Дорівнює. Так, тут, якщо порахувати, буде так. Спільний знаменник чотири, сюди у нас мінус один, плюс, а сюди додатковий множник буде два. Отже, два і плюс два. Дорівнює. Так, знаменник чотири залишається. Виконуємо дію в чисельнику, це буде одна четверта плюс два. Отже, дві цілі, одна четверта. Так, маємо координати вершини, я їх випишу і витру оці обчислення. Є. Далі. Ми могли би з вами побудувати нашу параболу по цим надзвичайним точкам, але ми розуміємо, що це нам не вдасться, тому що у нас вершина не починається чітко так в клітинки. Значить, треба знайти ще якісь додаткові точки. Ну, наприклад, найпростіше х дорівнює нулю. Підставляємо сюди нуль, y дорівнює два. Ось одна точка. І, мабуть, нам треба знайти ще нулі функції. Для того нам треба розв'язати рівняння.
дорівнює нулю. Помножимо все на мінус один. Це буде х квадрат мінус х мінус два дорівнює нулю. Використаємо теорему Вієта, хто забув, нагадую. х один помножити на х два дорівнює мінус два, а х один додати х два дорівнює одиниці. Беремо другий коефіцієнт з протилежним знаком. І тоді маємо х один дорівнює х два дорівнює. Так, ну, очевидно, що це будуть числа один і два. І тепер залишилося поставити знак мінус. Отут от. Перевіряємо. Мінус один помножити на два буде мінус два, і мінус один додати два буде один. Отже, ми знайшли ще додаткові точки, нулі функції. Ну, тепер давайте побудуємо параболу. Так, будуємо систему координат. Вісь Y, вісь X, одиничні відрізки, нуль. І наносимо вершину одна друга і дві цілі одна четверта. одна друга – це півклітини, дві цілі одна четверта десь трохи вище, ніж дві цілі. Далі, ось у нас є ще точка х дорівнює нулю, y дорівнює два. Тобто ось через цю точку пройде наша парабола. Оскільки це буде вісь параболи, значить навпроти точка, через яку проходить парабола. І ще у нас є точки х дорівнює мінус один, ось вона, і х дорівнює два, ось вона. Да? Так, дійсно, вони симетричні відносно цієї вісі уявленої, яку ми не накреслили. І давайте тепер проведемо, побудуємо цей графік. Ну, приблизно так. Зараз зрозумієте, про що мова. А тепер нам треба побудувати ось цей графік. Це буде пряма. Так, коефіцієнт нахилу буде, коефіцієнт від'ємний, значить кут нахилу буде тупий. Ну, взагалі, хто не орієнтується, можна побудувати цю пряму просто по точках. А хто орієнтується, ті розуміють, що вона пройде через точку два, ось, кут нахилу тупий, і ось так пройде наша пряма. Зараз я спробую її побудувати більш точно. Вона буде йти як діагональ однієї клітини.
Ось так. Так. Хто не знає цих хитрощів, значить просто будує по точках. Нехай х дорівнює нулю, підставляємо сюди нуль, y дорівнює два. Ось одна точка. Нехай х дорівнює два, підставляємо сюди два, y дорівнює нулю. Ось наші точки х нуль, y два, х два, y нуль. Ось наша пряма. Отже, нам треба знайти площу фігури, яка обмежена оцими графіками, цими кривими лініями. А саме ось цей такий ліпісточок. Да? І що ж ми маємо? Як нам знайти площу цієї фігури? Очевидно, вона обмежена числами нуль і два. Це очевидно. Ось вона. Значить, ми можемо з вами що? Знайти площу цієї криволінійної трапеції, яка обмежена червоною лінією, да? І відняти від неї площу, тому що площа цієї криволінійної трапеції – це буде ось оця вся фігура. Оце все. І відняти площу цього трикутника. Можна знайти площу трикутника через інтеграл, можна знайти площу трикутника, використовуючи формули площ трикутника одна друга А на H, а можна знайти просто порахувавши клітини. Якщо ми уважно подивимося на оцей трикутник, подивіться на нього. Да? Він складається з однієї повної клітини і двох половинок, тобто площа цього трикутника буде дорівнювати два одиничних квадрати. Якщо ми будемо знаходити площу цього трикутника, давайте його позначимо О А Б. Площу трикутника О А Б можна було б знайти як одна друга добутку катетів, тому що це прямокутний трикутник. О А на О Б. О А помножити на О Б дорівнює одна друга. О А у нас два одиничних відрізки і О Б два одиничних відрізки. Отже, два помножити на два. чотири на одну другу – це буде все одно два. Тобто ми з'ясували, що площа трикутника два одиничних квадрати. Ну, повертаємося до нашої задачі. Значить, нам треба знайти площу фігури, обмежену цими лініями. Ми сказали, це буде площа криволінійної трапеції від нуля до двох функції мінус х квадрат плюс х плюс два по dx. Так, ще раз, мінус площу трикутника. Оскільки ми його вже, ну, можна написати, так, вибачте, S трикутника, не інтеграл, а S. Це буде простіше. Можна було, звичайно, брати через інтеграл. S трикутника О А b. Так, дорівнює. І починаємо рахувати. Інтеграл. Так, ні, вибачте, не інтеграл. Ми ж можемо зразу взяти е, первісну знайти, да? Це буде мінус х в третьому поділити на три, плюс х квадрат поділити на два і плюс два х. Ставимо межі інтегрування від нуля до двох і мінус площу трикутника ми вже знайшли мінус два, дорівнює. Підставляємо верхню межу, це буде мінус два в третьому поділити на три, плюс два в другому поділити на два і плюс два помножити на два – чотири. Далі за умовою, за формулою Ньютона-Лейбніца я маю підставити нуль. Ну, очевидно, що коли я підставлю сюди нуль замість х, це весь ця сума, цей весь вираз буде нулем, тому я його напишу. Отже, продовжую. Мінус два, не забуваю про нього, дорівнює. Тепер мені це треба порахувати. Мінус два в третьому – це буде мінус вісім третіх, плюс, так, тут буде два, два ж два – чотири на два – два, плюс чотири і мінус два. Дорівнює. Далі рахуємо. Так, давайте почнемо з цих е, чисел. Очевидно, що тут залишається чотири мінус. І тепер, щоб порахувати, нам треба вісім поділити на три, тобто перевести неправильний дріб в мішане число. Це буде вісім ділимо на три, це буде дві цілі, дві цілі, два на три – шість, і дві треті, шість, вісім мінус шість буде два, дві треті. І віднімаємо. Віднімаємо цілі частини. чотири мінус два – це буде дві цілі, ще залишилось відняти дві треті. дві цілі, щоб відняти дві треті, мені треба позичити одиничку. У мене буде виходить одна ціла, і потім від однієї цілої я віднімаю дві треті. Це буде одна третя. Отак ми знайшли площу одиниць квадратних. Отого ліпісточка. Відповідь одна ціла, одна третя одиниць квадратних. Да? Ну і можна впевнитися, що це дійсно так. Да? По клітинах там подивитися, що там не буде більше, ніж дві клітини, якщо ми доволі точно побудували наші графіки. Бажаю успіху, я думаю, що ви впораєтеся з домашнім завданням. На все добре!